Трембіти лунає, а як серце кохає, то гаряче, мов жар. Дякуємо вам, святом вас всіх!
Зустрічайте вокальний дует «Співаночка» Олександрівського сільського клубу.
Через сад виноград, ой да через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Писар пише та малює, ой та писар пише та малює, молодого козака водила. Ой, зацвіла ружа край вікна, ой, зацвіла ружа край вікна, ой, мала я мужа, ой, мужа я мала, ой, мала я йде додому, як додому прийде, як прийде додому, жінку б'є.
Валерій Анжелі покаже, що баба поки їх вдома нема, вигулює.
Не бий мене, муже, не карай, не бий мене, муже, не карай, бо я на тебе діток покину, а сама поїду за Дунай, бо я на тебе діток покину, а сама поїду за Дунай.
А молодичка жінка додому, білим платочком махала. Ой, вернися, жінко, додому, ой, вернися, жінко, додому, бо горшки не миті, миски побиті, горе ж мені жити самому. Бо горшки не миті, миски побиті, горе ж мені жити самому. Бережіть жінок, чоловіки, мийте миски і ліпіть горшки. Зі святом!
Зустрічайте Валентину Задою, місто Яготин, Київська область. Ваші оплески.
Акації білий, білий, ой, покинув мене мій милий, кинув любку та ще й сміється, туга й горенько в серці в'ється, кинув любку та ще й сміється, туга й горенько в серці в'ється. Світ акації я ламала, та про біль її я не знала, не хотіла знати про жалі, про її ой, гіркі печалі.
Треба перекрити.
А мої крутиться, ой, крутиться, крутиться, мій милий журиться, ой, журиться, журиться, а мої крутиться, ой, крутиться, крутиться, до тебе а мої крутиться, ой, крутиться, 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 ой, крутиться, крутиться, мій милий журиться, ой, журиться, журиться.
Святковий настрій вам дарує родинне тріо «Водограй» Пирятинського районного будинку культури. Керівник Анастасія Коваленко.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, щоб печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, щоб віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про люгане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така. А ми не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, горе, горенько, синє моренько, розлилося до зірок. Ой, де ж горіленька, що болівонька, не знала сумних думок. А нас б'ють, ми не падає, а женуть не йдемо. Рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо бока. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
А ми хоч на хустинці, хоч поодинці вріжемо. А ми хоч на річці, хоч на хустинці вріжемо пока. Бо ми, ми українці, ми українці, доля нас така. Така я вдалася така, і ділечко поробить, і їстоньки наварить. Ой, гопака, я вдалася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять. Огірочки від капусти з ніженьки дістану, засмачу все олійкою і на стіл поставлю. Ну ж, гостеньки мої, до столу сідаймо, пиймо, їжмо, веселімо, пісню заспіваймо. Ой, гопака, я вдалася така, і ділечко поробить, і їстоньки наварить. Ой, гопака, я вдалася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять. Ой, гопака, я вдалася така, і ділечко поробить, і їстоньки наварить. Ой, гопака, я вдалася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять.
На сцені вокальний ансамбль «Краплинка» Великокручанського сільського клубу. Керівник Марина Гурлай. Зустрічайте.
Черевички, черевички, го-го-го. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Як прийде неділенька, відмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, відмалюю личко, гоп, черевички, відмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорня голова селечка та й причарувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, відмалюю личко, гоп, черевички, відмалюю личко. Ой, у саду на Калині козуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. А калина, а калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка, не можу забути. Черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Села Велика Стариця, Сенківська сільська рада Бориспільського району Київської області. Керівник Володимир Сидоренко.
Добрий день, шановний фестивалю «Кручанські забави». Я хочу пригласити сюди Миколу Івановича. Микола Іванович. Гурт «Черешенька» вітає вас з ювілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добробуту. Будьте таким енергійним, завзятим козаком, як ви є в нашій.
Села Велика Стариця, Сенківська сільська рада Бориспільського району Київської області. Керівник Володимир Сидоренко.
Чоловік мене бив, прив'язав пилинкою, хлопець соломинкою, мене чуть не вбив. Прив'язав А я з того жалю не вечеряла, устала раненько, умилась біленько, та й поснідала. Устала раненько, умилась біленько, та й поснідала.
І з'їла вона, та й ще й пів барана.
Горщичок кашечки, ще чотири качечки, бо голодна була. Горщичок кашечки, ще чотири качечки, бо голодна.
Та бутилки і гармошка. Грай!
Їхали хлопці, три запорожці, попід горою, на край села, і там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. І там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Шла їх дорога попід горою, але кохання гору взяло,
Стежкою гаєм всі повернули за дівчиною в село. Стежкою гаєм всі повернули за дівчиною в село. Вийшла із хати зустрічати мати трьох козаченьків, трьох женихів. Кожен хотів би бути за зятя, взяти дівчину хотів.
І кожен хотів
би бути за зятя, взяти дівчину хотів.
Від мене, Андрію, поки твого погляду млію, млію.
І хочеться, і колеться, та учила ненька, до весілля не горнути, до тебе веселенька, до весілля не горнути, до тебе веселенька.
Дуже гарні в тебе чорні Кудрі в'ються, подивлюся я на їх, коліна трясуться. І хочеться, і колеться, та учила ненька, до весілля не вернутись до тебе близенько, до весілля не вернутись до тебе близенько. Твої теплі руки не дають спокою, ой, яка щаслива буду я з тобою. І хочеться, і колеться, та учила ненька, до весілля не вернутись до тебе близенько, до весілля не вернутись до тебе близенько. Від сонця, від сонця, бо побачить мати, буде потім мене цілу ніч питати.
А я вже примазала.
І колеться, та учила ненька, до весіля не вернутись до тебе близенько, до весіля не вернутись до тебе близенько.
Печі витягла гуся, за карася, серце вискочити хоче, розкраснілася уся. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Я налю йому сто грам, цілувати лиш шкода, а що ще від тебе хочу, здогадайся, куме сам. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Милували до зорі, стало видно на дворі, утікай, куме, додому, чоловік же у дворі. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, Чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю, кумая, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю, кумая, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
Я насмажу картопельки і свинини, бо у мого чоловіка іменини. Я включу магнітофон і поставлю самогон, бо у мого чоловіка іменини. Виграють музики веселенькі, ой, приходьте, гості дорогенькі. Виграють музики веселенькі, ой, приходьте, гості дорогенькі. А до обіду наші гості прибували, чоловіку подарунки дарували, гаманець великий торт і путівку на курорт, чоловіку подарунки дарували. Виграють музики веселенькі, ой, приходьте, гості дорогенькі. Виграють музики веселенькі, ой, приходьте, гості дорогенькі. Круча гуляє в чоловіка іменини. А я гуляла, гарно гостей шанувала, частувала, та хазяїна вхили, та дружину підняли, гарно гостей шанувала, частувала.
Музики веселенькі, ой, приходьте, гості дорогенькі. Виграють музики веселенькі, ой, приходьте, гості дорогенькі.